Як думаєте, друзі, а що ми сьогодні будемо робити? А ми вступимо в Збройні Сили України. Ну що, не буду вас затримувати. Пігнали! Все, давай, дружбанчик, ти вел мій промік чи ні? Вел промік чи ні?
Конечно, вів, конечно.
Давай.
Конечно. Чувак, я так рахую в житті.
Іди.
Коли ти заходиш на Квант, я так вважаю, першим, що ти маєш зробити, це ввести промокод. Не ввів промокод, ну, ростеш дебілом.
Промокод торт, правильно? Ей, що ти зірвав обмін?
Ну так.
Я тобі зараз дам на ход ноги за те, що ти вів мій промік. На. Нажми прийняти. О, все, краса.
Вау!
Вау, клас, клас, все.
Вау!
Все, давай, зараз я заведу і дам тобі руля.
Богдан! Це ти всім таки робиш подарок? Чи тільки мені?
Да, всі, представляєш? Якщо ти вів мій промік, торт, тобі дається 50 тисяч віртиків, 7 днів преміум і плюс один рівень в карманчик. Бамс! І все, і плюс 100к тобі даю на лапу, і ти гасишся далі, як крутий пацан. Як тобі така тема?
Ого! Може, я сплю? Я просто не вірю твоїм словам. Ну, не можу повірити, що я це чую. Дякую тобі.
Єбать, інтеграція промокода.
Бажаю здоров'я. Підскажіть, будь ласка, чи тут проходить вступ до лав ЗСУ?
Вітаю, так, тут. Вийдіть з машини, будь ласка, для ознайомлення з моїм шеврончиком.
Так, звичайно. Так, звичайно.
Єбать ти голий.
Пішліть, відійдемо.
Не розумію, що ви просто так якось у вас голос захрипший трошки, я не розумію вас.
Маєте
Я вибачаю.
перебувати 5 років у штаті, має бути присутня медична довідка, також мають бути присутні ліцензії на зброю, на мотоцикл, також на автотехніку.
Бля, братанчику, я тебе немає всього.
І немає судимості.
Блін, а я щось можу купити? Я таке питання, чи можу тут по місцю отримати якось справку медичну, чи ні?
Ні, вам тільки прийдеться їхати в Сенді Шортс.
Ой, на жаль, ні, тільки в лікарню.
О, курва!
А скільки буде ще проходити у вас вступ, щоб я...
Давайте ми вас приймемо в будь-який час.
Все, ми зараз швидко їдемо і вертаємось.
Все, дякую, дякую вам, дружбанчики.
А там лікаря немає, бо лікар тут.
А, лікар тут?
Лікарі,
Так.
І я.
можете їхати зараз все одно.
Так, сідайте до нас гелік. Сідайте до нас гелік, ми поїдемо разом.
Ой, але так не можна, я хіба на свої буханощі за вами.
Ну дивіться. Ну дивіться.
А що він сказав, Макс?
Каже, він не може їхати так, типа, він може їхати тільки на службові по праву.
Ну погнали, погнали. Він тобі зараз дасть справку, правильно?
Ну да, зараз він дасть мені справку.
Ага. Якраз тебе повинно там бути чи 10, чи 20 тисяч на баліку, якраз тебе є.
Чуєш, братан? А де Санді Шортс, ти де, блядь?
Я не знаю. А ну щас.
А, все, я за ним їду. Все, я за ним їду.
А, да, просто за ним пізду, як будто би ми за ним слідкуємо, ми тупо еті, як він, блядь, як?
Все. Шпіоніро, шпіоніро.
Шпіоніро, точно! Так, Максик пішов перевдягнутися, щоб його нормально прийняли в мерії, тому що в мерії кажуть, що щоб зробити ліцензію, йому потрібно бути вдягненим. Так, а де Максимка? Стоп. Так, а де Максим?
Я сховався. Ти мене бачиш?
Ні, я не бачу тебе, а ти де?
Ладно, це я пошутив.
О, блядь, я не знав, я не бачив. <laughs> Ну ладно, давай, іди вдягайся. Глянем, як ти этот, який ти шмот обереш.
Так, коротше, я зараз буду типа одягати. І щоб іще прозрачніше зробили кнопку, щоб я це не побачив.
Угу. Та ти шо, ля, який красавчик жорсткий. Та ти шо спортсмен?
Так, чекай, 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 отак, отак.
А шо ти, Вася, а шо по обуві, алло?
Вась. Вась, ти просто не розумієш, ну це тупо.
Ладно, идем. Идем, заходь в машину, щоб, блядь, мене ніхто не бачив з тобою.
Чекай, чекай.
Так, ну шо, ну доїжджаємо до мерії потрішечки. Опс.
Я погнав.
Короче, тобі сказали, що тобі треба тір пройти, правильно? Для ліцензії, для...
Ну да, блін, ну треба мільйон тупо правил, тупо, я не знаю. Це реально як в цьому реальному житті, типа ці тіри, якісь правила, ліцензії, я в шоці.
Ну... Ще, блядь, голим прийшов, каже, вдягніться, да? Так, я приїхав.
Я собі нормально. Я погнав.
<laughs> Єбать, ти десантируєшся. А, так сказали, що можуть прийняти в будь-який час. Казали ж, правильно? Нам казали це.
А, ну да, це точно.
Вот. І поэтому треба, не поняв, а як, а попікать можна попікать? Короче, проникаємо, правильно? <laughs> Бля, мені здається, що нам піздець, я тобі відповідаю, погнали.
Ну, проникнення на запрещену територію.
Якщо що, кажем, бля, ми не знали, ми хочемо до вас, Збройні сили.
Да, та я ж так і завжди так і роблю, типу, що кажу, я не знав, що не можна, типу.
<laughs> Бля, головне, щоб вже щас в спину ніхто не вжахнув.
Вот у меня было задание вендинговый автомат, вот, пожалуйста,
Бля, заїжджають! Ой-ой-ой. Макс.
я, вибачайте, ми не хотіли, ми просто нам казали, що нас
Добрий день.
Я вас вітаю, ви що, панове?
готові були прийняти до лав. Ні, ви не розумієте, ми приходили, нам казали, що нас приймуть, але просто у нас не було ліцензії на зброю і на медичної справки. А на КПП нікого не було. Ми пройшли чисто через те, що нам сказали, що нас готові прийняти в будь-який час.
Ну давайте, сідайте в машину, я вас відправлю.
То була дівчина там, перепрошую, жінка була.
Давайте, сідайте, відвезу вас.
Сідайте в машину, каже, сідай в машину. А струнко сказав?
Ні, ну ми типа Смірнов.
Чи струйка?
Так, зніміть, будь ласка, ваші окуляри, також зніміть, будь ласка, кепку.
Кепку? А в тебе що, є кепка?
Зняв.
Максик.
Що?
Отак от. З 1 до 10. Наскільки б її?
О, не можна, не можна.
Ні, я думаю, по красоті.
Вона військова.
Ну, десь десяточка, правильно?
Так, штрафів по судимості нема.
Ага.
Зніміть свій одяг, перегляну татуювання.
В смислі, що це що мене обсматрюють? Гляньте. Як мене на жопу дивиться! На жопу дивиться! Я бачу все. А-ха-ха. Ні, то есть я не бачу, не бачу. Цього не бачу. А от тепер бачу, що він дивиться. Мене поняв, запитали, Black Work вас? Я кажу, да. Каже, скажіть біографію.
Ідіть біля свого друга знайомого.
Ага, я йду к тебе. Поняв, я сказав просто, що це історія, типу, зв'язана з моєю сім'єю.
Давай. Вітаю тебе в лавах ЗСУ.
Красавчик, вообще лучше. <laughs> Тип думає, їбать. Максим, давай, ти все-таки в армії вже. Що так довго бігаєш?
Я вибачаюсь, я біжу.
Медленный слишком. Тут прийм.
Єсть так, сер.
Пане Богдан, перевдягніться в піксельну форму.
А, ага, зараз я отакий от красавчик, да? А тепер піксельну форму треба одягнути, так. Ось таку круту форму ми вдягнулись, всі бінти зробили, а зараз скоро ми будемо давати присягу. О, нормально режим, да?
В цій казармі ніхто, коротше, да, от я теж думаю.
<laughs> Так, це
А ще
В
казарма.
вибачаю на секунду питання.
цих казармах ніхто не... Пане Феліс, якщо ви будете так і далі лежати і не участвувати на наборі, я просто наказ на вас робити зараз не буду. І я буду тягнути до останнього.
Це чисто такий осмотр території, да?
Отут, коротше, да, це я вам показую екскурсія по форту Зенконту.
Ага, прикольно, прикольно.
Так, коротше, в цих казармах ми не спавнимося, в нас тут нічого нема.
Угу.
А то у нас КПП-2, там, де ми вас приймали, від КПП-2 йде пряма до КПП-1.
Ага, поняв.
Да, оце у нас збоку називається кішка. От якщо ви десь в зальоті, то вам скажуть бігти по кишки, як хтось з вищого керівного складу, то будете бігти. І записувати це все на бодікамеру.
Поняв, поняв.
Так.
Вертольоти, опа, гелікоптер.
Тут у нас чітко.
Та ти що, класно.
Так, тут, коли ми матеріали привозимо, ми завжди їх привозимо сюди.
Ага.
Розгружаємо, загружаємо.
Поняв, мати сюди.
Це колишня пожарна частина.
Тут самбіки?
Тут в основному це все зальотка.
Вау, можна покататись на вертольоті?
Ні, ну просто так ви не можете, або ви будете перебувати в підрозділі, або тільки з дозволу.
Поняв.
Ви ж в армії, ви по-любому дозвол будете просити. Це ангар А1. Біля ангару А1 у нас відбувається отут вечірнє шикування.
Ой-ой-ой. Вот это літачки.
У нас тут завжди відбувається вечірнє шикування, да.
Клас.
Ввечері ви підходите, у вас є підрозділ академії, поки вам його не... Ой, що там літачок упав. Підрозділ академії, ви стоїте, хтось стоїть по-любому з інструкторів дипхедів, ви обов'язково стоїте за ними. Не займаєте за іншим.
Угу. Поняв.
І за командиром ми теж не займаємося. Коли кажуть, стрій на ДВ, їдемо на постачання, наприклад, все це ДВ, тут буде стояти техніка, отут за цією білою лінією ми стоїмо, шикуємося.
Угу.
Тут у нас знаходиться велика техніка. Це хаймерси, це бредліки, танки.
Опа. Сюда. Клас.
Тут у нас знаходиться техніка хамерів, великих доджі.
Ага, броня там, да? От.
Щось по типу Ісузу або Доджа.
Прикольно, прикольно. Мені подобається.
От, тут парковка таких маленьких доджів, як ми зараз з вами їздимо.
Угу.
Все, тут булька. Ви тут ви десь будете воскресати, бо тут буває, що там на другому поверсі над перевдягальні.
Як Ісус буду воскресати.
Да-да-да, от бульниця, ви тут будете на пустой появлятися.
Угу. Да, гарно, гарно. О, тут відразу так вітають.
От, бачите, зараз під час набору у нас присутні медики.
Сергій вітає всіх, да?
Да, пан Сергій всіх вітає.
Класно.
Всіх, коротше, в армію всіх забирає. От, пан Райан теж стоїть. Теж всіх, типу, вітає, але не дуже.
<laughs>
Так, в принципі, якщо ви готові, можете мені присягу зачитати.
Так, зачитую військову присягу. Я, BODYA TORT, урочисто клянусь, що захищатиму Конституцію штату Квант від усіх її ворогів, як іноземних, так і внутрішніх. Відноситися до неї з вірою і відданістю, а також беззаперечно підкорятись губернатору штату Квант. Я беру на себе це зобов'язання вільно, розумію його буквально і не маю мети його порушити. Я добре і сумлінно виконуватиму обов'язки, що накладаються на мене, тим званням, яке я утримую. І нехай допоможе мені Бог, служу Національній гвардії. Це капець. Оце я дав, оце я красавчик. Супер.
Отака, друзі, темка. Отак от ми вирішили з друганом піти в Збройні Сили України. Я думав, що все буде прям легко, піздець, але все не дуже просто було. Ну, типу, не сказав би, що і складно, ну і не просто. Кучу біндів, кучу різних заявок, кучу всього. Але, в принципі, я думаю, що тим, хто любить rp, зайде 100%. Ну що, друзі, якщо я тут протримаюсь, чекайте наступних відосиків в Збройних силах України, наступних відосиків, як я підвищуюсь. Буде дуже цікаво. Всім пока, до зустрічі!